Ну, добрий день, добрий день, everybody! Ми давно вже з вами не бачились, і я вітаю вас на своєму каналі ай ті Паляниця. І а, сьогодні, в зв'язку з тим, що я вже дуже-дуже-дуже давно не виставляв ніяке відео, я хочу трішки відігратись а, для своїх підписників, а їх вже три тисячі, як ви бачите, і якщо ви натиснете також лайк і підписку, то я буду дуже-дуже щасливий. Ха-ха! Сьогодні у нас відкривається нова, так домовити, рубрика, яка буде складатися з багатьох уроків, з декілька десятків уроків, а саме а, моя домашня мережа. Дуже багато людей питають мене, як працює той чи інший пристрій, як налаштувати те чи інше у себе вдома, в квартирі, в будинку і так далі і тому подібне. Буде багато уроків, де ми поговоримо з вами, з чого складається мережа. Поговоримо про різні пристрої, інтернет в цілому і багато-багато іншого. Тож не забувайте, будь ласка, що потрібно підписатись обов'язково, щоб не пропускати цікаві відео на цю тему, якщо ви хочете зробити в себе в квартирі класну мережу і похвастатись друзям, або просто, щоб комфортно почуватись в ай ті-сфері. Оскільки ви, напевне, новачок, якщо навіть і не новачок, то все рівно вам буде цікаво дізнатись про те, що таке інтернет та як він приходить в ваш дім чи квартиру. Бо саме з цього ми мусимо починати, щоб навчитись менеджувати нашу мережу вдома, додавати нові пристрої до неї і тому подібне. Тож я вітаю вас на каналі ай ті Паляниця. Погнали! З приводу того, що таке інтернет, я пояснювати не буду, так як є багато-багато роликів в Ютубі та статтів в Гуглі на цю тему. А от на рахунок того, як він постачається людям та підприємствам, ви маєте мати поняття, щоб в майбутньому знати, за що платите гроші своєму провайдеру та як розпізнати, який вам інтернет потрібен у вашому будинку чи квартирі. До речі, хто такий провайдер? Провайдер – це фірма або фізична особа-підприємець, яка вам постачає інтернет. В Україні це, наприклад, Укртелеком, Простонет і подібні, подібні фірми. Е, самі вони вибирають, яким способом вам провести інтернет до вашого дому чи квартири. І таких методів підключення до вас, як до абонента мережі, є сім штук. Я не буду аж дуже детально описувати всі ці методи, але постараюсь зрозумілим текстом вам все пояснити. Як в народі кажуть, коротко і ясно. А перед тим, як переходити до другого уроку, вам потрібно дізнатись, який тип підключення Саме у вас. Тож після кожного з семи пунктів я вам буду показувати фотографію, як виглядає початкова точка, де провайдери провели для вас інтернет у ваш будинок чи квартиру. Отже, перший і дуже популярний варіант підключення – це кабельний інтернет. Це тип підключення до інтернету, який використовує коаксіальний кабель для передачі даних. Це той самий кабель, який використовується для кабельного телебачення. Щодо переваг, це надійність, висока швидкість завантаження та вивантаження, звісно. А от недоліки – це те, що потребує проводки до будинку або квартири, тобто потрібно сверліти і так далі. Початкова точка у вас, скоріш за все, це просто кабель, який висить з потолка, або, наприклад, заходить в будинок через вікно і підключений прямо до вашого роутера. І більш нічого. Другий варіант, який є на даний момент найкращий в Європі, це підключення за допомогою оптоволоконного кабеля, або, як його ще називають, fiber. Саме цей варіант я рекомендую всім людям, котрі хочуть у себе вдома зробити власну інфраструктуру, тобто мережу з різних пристроїв, доступів та тому подібне. Так як одна з переваг – це дуже висока швидкість, надійність та низька затримка. А от щодо недоліків, то тут є їх тільки два. По-перше, такий метод підключення може бути дорожчим. А по-друге, доступність залежить від наявності інфраструктури. Початкова точка у вас, скоріш за все, одна або дві коробочки, які називаються джі пон. А від них йде жовтий тоненький кабель прямо до модему, якщо такий вам надав провайдер. Або від джі пон може йти і звичайний мережевий кабель, який прямує прямо до вашого роутера. Третій варіант. Підключення називається цифрова абонентська лінія або ді ес ел. Напевне, це вже ви десь чули. Цей метод практикує компанія, яку ви всі знаєте. Називається вона Укртелеком. Для підключення до інтернету вони використовують телефонну лінію, що є великою перевагою, так як у багатьох людей є домашні телефони. Хоча чим далі, тим менше таких людей. Але мінус в цьому всьому це те, що чим далі від вузла провайдера, тим менша у вас швидкість інтернету. Вона і так невисока, але якщо ви живете в селі, десь в останніх хатах на вашій вулиці, то швидкість вашого інтернету буде дорівнювати мобільному інтернету. І, скоріш за все, два джі. А може й то менше. Початкова точка у вас це чорний кабель, який на кінці має такий самий конектор, як і мережевий кабель, але трішечки менший, тобто не ер джі сорок п'ять, а інакший, трішечки тоніший. І той кабель прямує до вашого ді ес ел роутера. До речі, якщо він у вас є в домі, то скоріше за все у вас інтернет ді ес ел. Навіть якщо у вас ніколи не було домашнього телефону. Дізнатись це можна, ввівши марку вашого роутера в Google. І там вам все-все буде розписано. Щодо мобільного інтернету. Мобільний інтернет являється четвертим методом підключення до інтернету.
Щодо переваг, так це мобільність та відсутність необхідності в проводці взагалі. Тобто, в принципі, вам не потрібні проводи. А з недоліків, так це обмеження трафіку, залежність від сигналу, тобто можлива велика затримка, якщо у вас слабе покриття. Ну, це як в мобільному, знаєте. Для такого інтернету можуть бути використані, наприклад, спеціальні роутери, які мають в собі сім-карту, щоб ви туди могли покласти сім-карту і користуватись мобільним інтернетом. Або, наприклад, спеціальні ю ес бі-модеми, які підключаються до П К та роздають на нього інтернет. А ці ю ес бі-модеми також мають в собі слот для сім-карти. Думаю, що тут не треба пояснювати вам про початкову точку. П'ятий варіант підключення – це супутниковий інтернет. Такий інтернет добре підходить для віддалених будинків чи угідь, де є неможливим проведення оптоволокна чи коаксіального кабелю. Таке підключення потребує наявності супутникової тарілки. Якщо у вас на балконі або на криші будинку така присутня, то тоді у вас, можливо, цей самий метод і є. Щодо переваг, то, звісно, у вас буде доступний у віддалених районах інтернет, де інші підключення недоступні. Але от щодо недоліків, то це занадто висока затримка і може бути дорогим в плані підключення. Плюс він дуже залежить від погодних умов. Тому що якщо дощ або дуже велика хмарність, то у вас інтернет може дуже і дуже лагати. Варіант номер шість. Комутоване підключення або так званий Dial-Up. Теж часто використовуваний оператором Укртелеком, тільки тут, на відміну від ді ес ел, немає модему. Тому що інтернет іде прямо від вашого телефону. Цей метод вже застарілий і не використовується в повсякденному житті. І останній варіант – це гібрид Fiber Coaxial або ейч еф сі. Метод підключення до інтернету, в якому поєднані перший та другий варіант. І все б нічого, але такий тип підключення зустрічається ну надто рідко. Тобто все залежить від інфраструктури міста. Наприклад, в село дуже дорого буде прокладувати такий інтернет. Початкова точка являє собою теж джіпон, який підключений до роутера або модему. Отже, ви дізнались про методи підключення, але яку швидкість запропонує мені провайдер? І чи не дурить він мене, щоб я платив більше? Наприклад, якщо ви платите своєму провайдеру в інтернет в п'ятсот мегабіт, наприклад, а інтернет вимірюється саме в мегабітах. А у вас тип підключення ді ес ел, то така швидкість для такого типу просто неможлива. Розберемо кожне підключення і по порядку. ді ес ел з англійської Digital Subscribe Line. Швидкість завантаження від одного до ста мегабіт в секунду. Швидкість вивантаження від трьохсот вісімдесяти чотирьох кілобіт до десяти мегабіт в секунду. Призначення. Стрімінг відео у стандартній якості. Ви можете стрімити, але в стандартній якості, не чотири ка. Веб-перегляд і соціальні мережі. Щодо примітки, то скажу вам, що швидкість залежить від відстані до провайдера.
Супутниковий інтернет. Швидкість завантаження від дванадцяти до ста мегабіт за секунду. Швидкість вивантаження від трьох до двадцяти п'яти мегабіт за секунду. Щодо призначення, то за допомогою такого інтернету у віддалених районах ви можете нормально в ньому серфити, веб-переглядачі або дивитись фільми. Стрімити тут навряд чи вийде, тому що все може бути залежне від погодних умов. Мобільний інтернет три джі, чотири джі, п'ять джі. три джі. Швидкість завантаження до трьох цілих одної десятої мегабіт за секунду. Швидкість вивантаження до нуль цілих вісім мегабіт за секунду. Ну, така собі швидкість. Для серфінгу достатньо. чотири джі або так званий ел ті і. Швидкість завантаження від десяти до ста мегабіт за секунду, вивантаження від п'яти до п'ятдесяти мегабіт за секунду. Це вже трішки краще. Можна і пострімити. п'ять джі. Швидкість завантаження від ста мегабіт за секунду до десяти гігабіт за секунду. Вивантаження від одного до десяти гігабіт за секунду. Такий інтернет уже служить для нормального стрімінгу відео, соціальних мереж і тому подібне. Можна грати у якісь онлайн-ігри дуже високої якості і так далі. Але щодо примітки, то все залежить від покриття і сигналу, звісно. Якщо у вас слабий сигнал, то навіть на мережі п'ять джі у вас буде поганий інтернет. Кабельний інтернет. Швидкість завантаження від десяти до одного гігабіта за секунду. Швидкість вивантаження від одного до п'ятдесяти мегабіт за секунду. Такий інтернет підходить для стрімінгу відео у ейч ді якості, онлайн-ігор та завантаження великого обсягу файлів. Але швидкість може залежати від навантаження на мережу. Тобто, чим більше навантаження на мережу, тим менша швидкість. Оптоволоконний інтернет або Fiber. Швидкість завантаження від ста мегабіт до десяти гігабіт. Швидкість вивантаження така сама. Призначення такого інтернету вже стрімінг відео у високій чотири ка якості, онлайн-ігри, хмарні сервіси, відеоконференції і тому подібне. Це найшвидша швидкість і стабільність, але не завжди доступний у всіх регіонах України, на жаль. Вибір швидкості залежить від типових завдань, які вам потрібні. Тобто, якщо ви хочете стрімити, грати в онлайн-ігри, завантажувати там торренти, якісь великі файли, фотографії і так далі, або просто переглядати веб. Плюс все ще залежить від кількості пристроїв. Чим більше пристроїв підключено у вас вдома, тим вища потрібна швидкість та розташування, тобто доступність даної технології в вашому регіоні, де ви живете.
Ось і все, любі друзі. Такий коротенький ролик. А який інтернет саме у вас? Та який би ви хотіли мати? Не забудьте записати в коментарі під цим відео. Якщо хочете підключити собі інтернет, то ваш вибір буде залежати від кількох факторів. Це доступність такої послуги у вашому регіоні, необхідна швидкість і обсяг трафіку, якщо в майбутньому провайдер має лімітні підключення, бюджет на підключення та щомісячну оплату, яку ви можете собі дозволити, і плюс ваші вже так звані специфічні потреби, наприклад, низька затримка для ігор або відеоконференції і так далі. Ви були на каналі ай ті Паляниця, все буде Україна, підпишись. До побачення.